Він викладається так на цьому тренуванні. Бо якщо в нас, наприклад, в когось не виходить, то в нас в чаті з тренерами я проведу, та ні, я ти минулий раз проводив, та ні, я проведу. Кожен хоче ввірватися. Чому? По-перше, вдячність від людей. Люди всі потім пишуть, відмічають в соцмережах, Боже, ну це фантастика. І ця вдячність дуже сильно працює.
Угу.
Тобто я завжди кажу, блін, пишіть свої враження, пишіть.
Я сто відсотків, я тут повністю з тобою згодна, тому що в мене та сама історія. Я можу тобі сказати, я проводжу практики а, з гіпнопрактики, енергопрактики онлайн. І коли це багато людей, це інша енергетика. І ти коли навіть з того боку приймання, навіть не трансляції, і ти такий, і там багато людей, коментарі летять, і це все наганяє, наганяє.
Да-да-да-да-да.
Тобто, і це не те, що ти один такий прийшов, там гантелькою потягав і пішов додому. Тобто це цей вайб такий.
Я кажу, що стерлася. Стерлася грань зараз. Зараз грань між тим, з ким ти дружиш, назвемо це в офлайні, і з яким ти слідкуєш в онлайні, воно як то стерлось.
Угу.
На тебе впливає оточення як через онлайн, так і в офлайні.
Да. Да.
Хочеш ти цього чи ні? Тому що в тебе є люди, за якими ти вранці встаєш і заходиш в їхні сторіс.